Добрий ранок. А в нас сьогодні останній день занять. Ну, що хочу показати вам. Дивіться, яке сонце. А? Краса. Геть день якийсь здається інший. Така природа, така чарівність. Вже скучили за домівкою своєю. Ой, але я вам хочу сказати, дуже гарні пройшли курси, багато дали нам знань, навичок навіть, я б сказала так, як вести власну справу. З однієї сторони це і важко, але з другої сторони нічого в житті неможливо. Можна пробувати, не перейматися, якщо щось не виходить, рухатися далі. Це життя. Дякую нашим тренерам, що нас підтримували, давали якусь таку цікаві ідеї, можна сказати, навіть. Ну, дійсно, побували в дуже красивому місці. Напевно, щоб не цей семінар, я б і не знала, що в Вінницькій області є ось таке гарне місце, де можна відпочити. Річка, природа, все спокійно, тебе надихає. І навіть ті тривоги, які були, вони якось не так на нервову систему впливали за счет оцеї такої природи. Зараз підійшла з вами, хочу ще показати цей басейн. Бачите, річка, яка тут є. Зараз ідемо в цей корпус. Тут у нас буде ще проходити заняття. О, хочу сказати, мені сподобалось усе. Дійсно, це так, дійсно, дійсно добре. Ви знаєте, можливо, на такі заняття я б ще приїхала би. Може, по іншим тематикам вже, але би приїхали. Вода чиста. Ось дивіться, річка така, я не знаю, сонце чи видно, чи не видно, але ну краса. Ці будиночки, таке все чарівне, таке все миле, гарне. Ну, мені дуже подобається. О, ще зараз нароблю багато фотографій. Цей басейн такий, я так поняла, це для діток басейн біля річки. О, ну гарненько. Гарненько, нічого не можна сказати. Дякую, що ви були всі ці дні зі мною, хто мене дивився, кому було цікаво. Ось. Залишайтеся зі мною далі на моєму каналі. Будемо з вами більше подорожувати. Скоро весна, сонечко вже нам дає знаки, що скоро почнуться городи, квітки. Це по-своєму релаксація. Тому буду вам знімати, показувати. Тут я навіть здивувалася, в мене на дачі є такі квітки, що ще навіть не повилазили. А тут вони вже цвітуть повним ходом. Ось так, бачите? Краса. Дякую всім за увагу.